Величезний мінус безкаркасних меблів: в кімнаті треба прибирати. Блін, ну от заставляємо людей, щоб на підлога була чиста. Чому такі коментарі пишуть? Тому що коли крісло розкладається, ну, відповідно, та частина лягає на підлогу. Це величезний мінус, я згоден. От класно, коли засрано, мити підлогу не треба, не паришся, ходиш собі е, взутті. Головне, е, носки ніколи не скидати, бо там уже страшно буде. А так, взагалі чудовий варіант. п'ятнадцять кілограмів вага крісла Арго. Крім розкладеного стану, є ще проміжне положення шезлонг, і ціна стартує від дванадцяти тисяч гривень. Е, В залежності від ширини, тому що може бути вісімдесят, дев'яносто метр, і від тканинки самої, яку використовуєте. Класний варіант для відпочинку, тобто воно реально зручне, сто двадцять кілограмів навантаження витримує дуже легко, прослужить вам і вісім, і десять років. Для сну е, можна виносити там, поставити, наприклад, е, в сховище, або якщо ви виходите в коридор, в коридор його перенести, тому що кріселко легке. Модель називається Арго, замовити можна на сайті Soloha крапка U A, і доставка ж безкоштовна по Україні. Вони приїжджають вам вакуумовані, скручені в рулончику. Ну хіба ж не краса?